Це пункт вакцинації у Луцькому центрі первинної меддопомоги номер два. Лучанин Олександр Подубінський отримує першу дозу вакцини від коронавірусу.
Ну, ми ж бачимо статистику, кожен день вона, ну, на жаль, невтішна. Хоча і вакцинація теж могла бути і краще. І на Волині, і, да, і в загальному по Україні. Хоча Волинь, як дивитися дані, то одна з гірших областей.
Заповнила анкету про стан здоров'я і вакцинувалася лучанка Оксана Сищук. Жінка каже, черги з охочих вакцинуватися нині не було.
Я працюю в державній установі, і так як ми знаємо, що може бути жовта зона, установа не буде працювати, треба вакцинуватися, бо в нас немає вісімдесят відсотків. А визвати групу неможливо, то треба, щоб нас собралося п'ятдесят чоловік. У нас тільки за з вісімдесяти чоловік працюючих, тільки за двадцять п'ять. Група не збирається, мусимо вакцинуватися так.
Вакцина у нас зберігається в холодильниках. Ось Коронавак, AstraZeneca, Pfizer при температурі відповідній, плюс два, плюс вісім.
Навіть думки не було, щоб не вакцинуватися. Сам перехворів, почекали півроку і зараз маємо це. Сам працюю з пацієнтами.
Щодня у цьому пункті вакцинують до чотирьох сотень волинян, розповіла лікарка-терапевт Аліна Алексійчук. З її слів, тут працює лікар, три медсестри і два реєстратори.
Є дуже багато бажаючих вакцинуватись вакциною Pfizer та Moderna. Вакцини Pfizer у нас є в достатній кількості, і всі бажаючі можуть провакцинуватись. Тому дуже великий ажіотаж кожного дня у нас. Модерна в нас на даний момент відсутня, періодично ми її отримуємо. Різні <laughs> категорії приходять, мабуть, більше пенсіонери все ж таки. Думаю, вони більше бояться просто того, що вони важко перенесуть захворювання.
У Луцьку працює дванадцять пунктів вакцинації, розповів Віктор Пахарчук, лікар Центру меддопомоги номер два Луцької громади. З його слів, за останні півтора місяці у цьому центрі вакцинувалось двадцять три тисячі людей.
У нас акцент робиться зараз, мешканці виявили бажання на вакцинацію вакциною Pfizer. Відмічено тридцять вакцинацій AstraZeneca і дев'яносто вакцинацій зроблено Moderna.
Волинь виглядає ужасно. Саме найменший відсоток вакцинованих в Україні. І по медичним працівникам на даний час проводиться дуже щільна робота з освітою.
Зі слів Романа Рудокваса, заступника керівника обласного управління охорони здоров'я, на Волині вакцини достатньо. Нині є AstraZeneca, Pfizer, CoronaVac і Moderna лише на друге щеплення. AstraZeneca, яка має термін придатності до жовтня, каже, встигнуть використати вчасно. Петро Юровчик, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.